Станом на кінець 2024 року в Польщі працює понад 26 тисяч промислових роботів, але рівень роботизації майже вчетверо нижчий, ніж у Німеччині. Наприклад, чому поляки досі сприймають роботів як щось далеке, хоча вони вже присутні в лікарнях, банках, школах. Так насправді в нас роботизації та автоматизації приділяють досить мало уваги. В медіа ця тема майже не висвітлюється. Це наша культура. Ми дуже традиційні і часто сприймаємо роботів як щось футуристичне. Стичне в наших медіа роботи завжди з'являлися в ролі розваги: танцювали, стрибали. Звісно, у фільмах чи літературі, але застосування їх на практиці в роботі було рідко помітне, і, мабуть, досі так є. отже, немає відповідного усвідомлення цієї практичної сторони. Часто наші менеджери не усвідомлюють, що багато завдань, які виконують їхні працівники, можна автоматизувати. Відтак вони не дуже стежать за. Тим, що відбувається в світі, а отже, немає серйозної співпраці, і, зрештою, ще один момент: у нас не так багато компаній, які займаються роботами, їх виробництвом. Якщо і є, то лише певні компоненти. Насправді ми говоримо про кілька підприємств, наприклад, у Китаї таких компаній понад 800.